Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На ньому ми будемо грати в ігри. Добери схему, полічи склади та склади речення. Ну що ж, починаємо? І перша гра називається «Добери схему». У нас є дві звукові схеми і два малюнка. Необхідно встановити, яка схема якому слову належить. Давайте подивимося на перший звуковий рядок. І перший малюнок – це банан. Я називаю слово, а ви слідкуйте за схемою. Банан. Який перший звук ви почули? Вірно, Б. Який він? Твердий приголосний, який позначається однією рисочкою. Слухайте далі. Банан. Який другий звук? Звук А. Він голосний і позначається кружечком. Продовжуємо. Банан. Який наступний звук? Звук Н. Який він? Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Банан. Який наступний звук? Правильно, голосний. Звук А позначається кружечком. І останній звук банан. Звук Н. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. А зараз давайте послухаємо наступне слово. Слива. Який перший звук в слові слива? С. Який він? Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слива. Який наступний звук? Звук Л. Який він? Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слива. Який третій звук? Звук И. Який він? Голосний, позначається кружечком. Слива. Четвертий звук В. Який він? Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слива. Який останній звук? Звук А. Який він? Голосний, позначається кружечком.
Наші схеми трішки відрізняються. Тепер знайдіть, яке слово підходить до схеми. А ось і відповідь. Молодці, ви впоралися з першим завданням. А ось і друга гра. Порахуй склади. Вам необхідно промовити слова, порахувати склади і віднести до відповідної цифри 1, 2 чи 3. 1 – це один склад, 2 – 2 склади, 3 – 3 склади. Спочатку знаходимо слова з одним складом. Перше слово – сир. Скільки складів в цьому слові? 1. Наступне слово – самокат. Скільки складів в цьому слові? Так, 3. Ви правильно порахували, але ми його пропускаємо. Слухаємо далі. Бузок. Ви вірно порахували. 2 склади. Але ж ми теж його пропускаємо. А це що? Сумка. Вірно, в ньому 2 склади, а не один. Теж пропускаємо. Слухайте далі. Собака. Вірно порахували? 3. Пропускаємо. Насіння. Теж 3. Пропускаємо. Сік. Скільки складів? 1. Підходить. Перевіряємо наступне слово. Бублики. Так. 3 склади. Не підходить. Синиця. Теж 3 склади. Пропускаємо. Наступне слово літак. Скільки ви нарахували складів? Так, 2. Пропускаємо. Тепер шукаємо слова, в яких 2 склади. Слухайте. Літак. Вірно, 2 склади. Самокат. 3 склади. Пропускаємо. Бузок. Правильно, 2 склади. Сумка. Теж 2 склади. Перевіряємо наступні слова. Собака. Так, вірно, в ньому 3 склади. Пропускаємо. Насіння. Вірно, 3 склади. Теж пропускаємо. Рахуйте далі. Бублики.
Теж три склади. Пропускаємо. І останнє слово синиця. Три склади. Пропускаємо. У нас далі залишилися слова такі: самокат, собака, бублики, синиця, насіння. Скільки складів в цих словах? Вірно, по три склади. Розумнички. У нас залишилася остання гра «Склади речення». Розглянемо схему. Скажіть мені, скільки слів у реченні? Вірно, три. Придумайте речення, яке би підійшло до цієї схеми. Зупиніть відео та подумайте. Кому важко, ось підсказка моя. Матуся варить борщ. Дітки, подивіться на наступну схему. Скільки слів у реченні? Вірно, також три. Придумайте речення до цієї схеми. Дітки, ви сьогодні дуже добре впоралися. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. До зустрічі!